Автівка з головним інженером підприємства «Автоштамп» вилетіла на тротуар та збила двох пішоходів. Жахлива дорожньо-транспортна пригода трапилась ввечері дванадцятого липня. Збили двох пішоходів на позашляховику «Кіа Соренто». Під колесами автівки опинились двоє олександрійців. Один тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, він отримав ушкодження ключиці. Та іще один олександрієць тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Останньому пощастило менше, він доправлений до лікарні з закритою черепно-мозковою травмою в реанімаційне відділення. Подробиці Д Т П офіційно невідомі, але, за словами свідків, позашляховик на чималій швидкості їхав зі сторони Дніпропетровської траси в напрямку автовокзалу. Однак водій з керуванням не справився, автівка вилетіла на тротуар та збила двох пішоходів.
Шла с А Т Б с внуком. Навстречу идет мальчик со мной, с собакой вот этот, что, что его сильно ударило. Я иду, ну так мы же минули собачку и пішли. Ну вот как его, а его тут стукнуло, а я была, как, где машина вот эта стоит, как раз. І, як я, с- і хлопок сильний. Ми, об- я обертаюся, і машина на мене ле- летить. Я малого толкаю в кусти туди, от там через, і сама ж туди. І машина остановилася якраз коло мене.
А он сбил кого-то?
Конечно, двох чоловік. І собака, оце з собакою парня цього, що ми от якраз я тільки пройшла, і парень з собакою пройшов коло мене. І ще мужчина йшов.
Коли на місце події прибули співробітники Державтоінспекції, громадяни почали вимагати перевірити водія на вміст алкоголю. Як показав портативний прибор, що зафіксувало відео, викладене в YouTube, водій позашляховика був на добрячому підпитку. Цей же висновок дає і пізніше проведена медична експертиза. За нашою інформацією, обидва постраждалих живі, хоча один з них у тяжкому стані. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Транспортний засіб вилучили і евакуатором доставили до Олександрійського міськвідділу. Водія, винного у Д Т П, затримано та поміщено до ізолятора тимчасового утримання. Невдовзі суд визначиться з мірою запобіжного заходу на час слідства. За вчинене чоловіку загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.